Настільні ігри – це один із найкращих варіантів проведення часу для всієї родини, тому що настілки не тільки дарують багато емоцій під час гри, але й мають навчальний аспект, який, звісно, дуже корисний для маленьких гравців. І ось сьогодні на огляді в мене якраз та гра, що допоможе в розвитку як пам'яті, так і тактичного мислення під назвою Match the Crazy Cube Game, яка розрахована на двох гравців від 4 років, у якій учасники будуть розігрувати низку раундів, намагаючись скласти 5 кубів з однаковими героями, створивши лінію і вигравши матч. Проте перемога може й вислизнути із рук, якщо противник буде мати потрібні карти. Настільна гра Match the Crazy Cube Game має багато різних версій, кожна з яких відрізняється своєю темою та оформленням. Але сьогодні ми розглянемо правила гри за мотивами мультфільму «Леді Баг і Супер Кіт». На початку гри зробіть підготовку, розмістивши куби усі 25 комірок поля. Але будьте уважні, щоб кожен з рядів, стовпців чи діагоналей не містив більше двох однакових персонажів. Якщо стається, що в ряді більше персонажів, замініть грань одного з кубів на іншу. Усього на кубиках ви зможете зустріти 15 різних персонажів, а кожен кубик містить 6 різних персонажів на своїх гранях. Далі перемішайте колоду карти, роздайте кожному гравцю по дві карти. Гравці, не показуючи карти один одному, викладають їх горілиць у відповідні комірки зі своєї сторони поля. Після цього визначте першого гравця. Їм стає наймолодший гравець. Він розпочинає матч, витискаючи кубик із верхнього лівого кута. Далі хід передається противнику, який повинен обрати будь-яку грань на випалому кубику і витиснути один із інших кубів на полі, замінивши на новий. І таким чином гравці по черзі виконують ходи, витискаючи куби. Проте є декілька обмежень. Під час ходу ніколи не можна витискати останній виставлений кубик, а також не можна виставити кубик у порожню комірку поля, окрім ситуації, коли це дозволить зібрати ряд із 5 однакових персонажей. Коли в кінці свого ходу одному з гравців вдається зібрати лінію із 5 однакових персонажів, це може бути як вертикальна лінія, так і горизонтальна, або по діагоналі. Тоді цей гравець повинен вигукнути «матч» і показати зібрану комбінацію противнику. І на цьому матч завершується, проте спершу треба з'ясувати, хто саме з гравців повинен отримати переможні очки. Для цього перевірте карти гравців на полі, якщо стається таким чином, що у противника є карта з відповідним героєм до зібраної лінії, тоді противник перебиває ваш матч і тільки він отримує 2 переможних очки, а ви залишаєтесь ні з чим. Проте, якщо жодна з його карт не співпадає з вашим героєм, тоді ви звіряєте свої карти, і якщо у вас є співпадіння, тоді ви самі отримуєте 2 переможних очка.
Однак, якщо у жодного гравця немає відповідної карти, гравець, що зібрав лінії, отримує одне переможне очко. Після цього необхідно зробити нову підготовку до гри, розмістивши наново усі куби на полі і роздавши кожному гравцю по дві нові карти. А уся гра триває до моменту, коли наприкінці матчу один з гравців не буде мати 5 переможних очок. І наразі ми розглянули базові правила гри, проте у Match The Crazy Cube Game також можна грати і за спрощеними правилами, коли на початку матчу гравці викладають карти до лілиць і не дивляться їх до кінця матчу, що додає більше випадковості вашим партіям і трішки вирівнює шанси на перемогу наймолодших гравців. Тож це і є гра Match The Crazy Cube Game. І, до речі, кожен з вас з легкістю зможе підібрати собі саме ту тематику гри, яка більше йому до вподоби, будь то Зоряні війни з неймовірним Люком Скайвокером, Леєю Органою та Чубакою, парк юрського періоду зі всілякими динозаврами, чи може щенячий патруль. І звісно, це тільки те, що я можу вам зараз показати. Проте є безліч варіантів тематичних коробочок, наприклад, у всесвіті коміксів Marvel, мультфільмів Міньйони чи Крижане серце або гра із діснеївськими принцесами. І кожна із цих коробочок не тільки занурить вас у свій всесвіт, а й ближче познайомить зі своїми героями. Тож обирайте найулюбленішу версію для вас і ваших дітлахів, а за самі правила можете не перейматись, вони однакові у кожній коробочці. До речі, ергономіка коробки з ігрою дуже зручна, і ви з легкістю зможете узяти її з собою на природу чи, наприклад, у гості. І на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі! Па-па!